Привіт, дякую, що дивитесь відео на каналі Weapons.com. Я Ян Макколум, і сьогодні завітав до Морфі, щоб подивитися на дійсно круту версію пістолета кулемета Томпсона. Це американська військова модель М1. Це оригінальний спрощений Томпсон, який був до появи М1А1, який вже став кінцевою версією. Більшість випущених м 1 були згодом модернізовані до конфігурації М1А1, тому досить рідко можна зустріти його в такій конфігурації. Отже, коли починається Друга світова війна у американської армії на озброєнні є певна кількість пістолетів кулеметів Томсон один з доступних варіантів. Щодо рейсингів, то ми вже розглядали рейсинги в іншому відео. Отже, Томсони це те, що було в наявності. А якщо конкретніше, то на озброєнні у американських військових була модель М 1928 а 1 Ось така штука. І цей пістолет кулемет любили, бо він був надійним, міцним і загалом гарним. Але він також був дуже дорогим у меню в виробництві та закупівлі. Британці також активно купували їх, хоча ціна їм теж не дуже подобалась, але вони купували все, що могли дістати у цього пістолета. Кулемета було дуже багато зайвого. Механізм був складнішим ніж було потрібно. ось ця модна вертикальна гангстерська рукоятка. Але чи дійсно вона потрібна для військових? користь від компенсатора каца теж сумнівна. Цілик у нього дуже складний та дорогий Наприкінці 1941 року починаються розмови про те, як збільшити виробництво пістолетів кулеметів Томсона. Британія скуповувала все, і США також хотіли їх мати. Рішення полягало в тому, щоб спростити пістолет-кулемет. зробити його дешевшим, що приємно, але це також дозволить зробити їх виробництво більш ефективним. А це в свою чергу означає, що їх можна буде випускати в великій кількості на існуючих виробничих потужностях. Компанія Auto Ordnance, яка володіла правами на зброю, передала виробництво на супідряд компанії Savage Arms. Її інженери на межі 41-го та 42-го років працюють над спрощеною версією Томпсона. Як зберегти магазини і якомога більшу кількість деталей, але при цьому значно спростити виробництво. до лютого 42-го року. Вони розробили прототип. ось цю версію Томпсона м 1 Спочатку вони провели власні випробування, відстріляли 10 тисяч патронів, і все чудово працювало після цього вони відправили його до Auto Ordnance, а вона переслала військовим. Цікаво, що компанія Savage Arms не вимагала патентних прав. роялті чи взагалі будь-якої фінансової компенсації за інженерну роботу, яку вони вклали у спрощення пістолета кулемета. розробляючи по суті нову версію Томсона. І я підозрюю, що це тому, що вони усвідомлювали, що зважаючи на високу вартість моделі 1928 а 1 йому недовго залишалось. І якщо вони хотіли продовжувати займатися виробництвом і продажем пістолетів кулеметів Томсона, то потрібно було запропонувати щось простіше і дешевше, інакше люди просто знайдуть якийсь інший варіант не Томсон. Тож придумати дешевшу версію цієї штуки було в їхніх інтересах. так чи інакше, вони це зробили. Тестування. Пістолета кулемета провели на Берлінському полігоні. Їх відчутно скоротили, бо цей пістолет кулемет розглядали як певне покращення вже існуючої конструкції. А вона була всім добре відома, її розуміли та любили. Це покращення не викликало якихось нових проблем. Тому тестування були короткими і в квітні 42-го року його взяли на озброєння як Томсон М М1». 1928 рік. Ще відносився до періоду, коли для американських військових позначок використовували дати. А вже потім у 42-му році все почали позначати просто літерою «М» з послідовним номером. Цей пістолет кулемет був першим в новій серії, тож він стає М 1 його беруть на озброєння, так само як і карабіни м 1 Гвинтівки М 1 танки М 1 і так далі. Добре, давайте тепер розглянемо, що саме було зроблено, адже зміни тут дійсно досить суттєві та значні. Почнемо з маркування. Тут ми маємо напис пістолет кулемет Томпсона, 45-й калібр. Вже бачимо М 1 і звісно, серійний номер. На верхній частині ствольної коробки є клеймо куля Томпсона. А з правого боку, замість переліку номерів патентів, тут лише напис «Auto Ordnance Corporation», «Bridgeport», «Connecticut», США. Частину пістолетів кулеметів виготовила ще й Savage Arms. Цей був зроблений саме цією компанією. Про це свідчить літера С тут під стволом. Гаразд, тепер давайте порівняємо М 1 з 1928 а 1 і ви побачите, що зміни стосуються практично всіх елементів пістолета кулемета. Дивує наскільки він змінився, при тому, що механічно пістолет кулемет принципово залишився таким самим. Перш за все, зник компенсатор каца. Він просто не потрібен. Зникла вертикальна передня рукоятка. Їх періодично робили на моделях 1928 а 1 А от горизонтальна цівка, яку інженери Кольта пропонували з самого початку для оригінальних Томсонів на момент, коли дійшли до м 1 вона стала на 100% стандартом. поперечні ребра охолодження ствола, як бачите, їх більше немає. Для пістолета кулемета охолодження не потрібно, тому від них просто відмовились. Якщо подивитися зверху, то можемо одразу побачити декілька речей. По-перше, рукоятку затвора зверху перемістили в бік. Це пов'язано з конструкцією затвора. Про деталі всередині ми поговоримо пізніше, але, як бачимо, все стало виглядати простіше. Значно спростили цілик. замість цього регульованого рамочного складного прицілу лаймана. Зробили просто фіксований приціл. Цей цілик трохи допрацювали у порівнянні з початковою оригінальною версією цілика М 1 бо на ранніх етапах оригінальний цілик М 1 складався просто з вертикальної планки, яку приварювали зверху, і цих захисних крил не було. Згодом, завдяки досвіду в польових умовах, стало зрозуміло, що приціл було легко пошкодити або погнути його, і це було проблемою. Тому розробники допрацювали його і дещо збільшили розміри цієї штампованої деталі. Як бачите, вона залишилась цільною. після штамповки додатково вигинали ці крила а потім приварювали до ствольної коробки. Цілик трохи ускладнили, щоб він мав кращий захист. На дуже ранніх екземплярах M1 був лише сам цілик, а це вже більш поширений варіант. Саме він був використаний для M1A1, але про це згодом. У порівнянні з конструкцією 28-го року зникли деякі класні штуки. Тут у нас є кнопка, яка дозволяє нам просто від'єднати приклад від Томсона 28-го року. Тепер її немає. Приклад прикручується до ствольної коробки знизу позаду пістолетного руків'я. Він тепер не знімається, бо необхідності в цьому немає. Розробники додали посилюючий гвинт, щоб зміцнити приклад там, де він міг тріснути або зламатися на ранніх екземплярах. На ранніх Томпсонах були такі фігурні перемикачі їх теж прибрали, натомість використали просто круглі штифтовані шпильки. на ранніх моделях. Ще можна зустріти залишки деталей зразка 28-го року, але стандартні перемикачі м 1 виглядали так. все дуже просто. А ось ще одна цікава особливість, яка має певну схожість з AR-15. У пістолетів кулеметів 1928 а 1 важіль запобіжника можна перевести в безпечне положення лише при зведеному затворі. Зараз затвор знаходиться в передньому положенні, а це означає, що пістолет-кулемет не може вистрілити. Поставити його на запобіжник, теж не вийде. Теоретично це могло викликати певні незручності при тренуванні. А Р 15 працює так само, і, наприклад, одна з речей, яку зробили розробники Heckler Koch для моделі 416, це можливість активації запобіжника незалежно від положення затвора. Що ж стосується Томпсона М 1 то його теж можна поставити на запобіжник незалежно від положення затвора. Розробники також звузили ствольну коробку. Ви можете побачити різницю, якщо порівняти тут і тут. Щоб зберегти сумісність з оригінальними елементами управління вогнем, нижня частина ствольної коробки тут ширша, а верхня вуща, Таким чином розробники зменшили вагу і кількість необхідного матеріалу. А ще позбулися цих пазів, які вимагали значної додаткової механічної обробки задля того, щоб пістолет кулемет міг використовувати барабанні магазини, які фактично вставляються з боку. Барабани насправді під'єднувались з боку, а не знизу, як комусь могло здатись. Станом на 42-й рік військові взагалі не використовували барабанні магазини. Насправді, майже одночасно з М1, розробники також представили і магазини на 30 набоїв. Спочатку Кольт теж випускав прямі магазини на 20 набоїв, і лише потім представив барабани на 50 і 100 набоїв досить очевидно, що такі прямі магазини простіше зберігати, носити і використовувати. Але щоб якось компенсувати відсутність барабанів на 50 патронів, також випускають магазини на 30 патронів. Вони під'єднуються до М 1 ось так, so. Розбирання залишилось практично таким, як і було. Ми просто натискаємо на цю кнопку, а потім знімаємо нижню частину ствольної коробки. При цьому вам потрібно тримати спусковий гачок натиснутим щоб шептало, не блокувало затвор. Отже, ми можемо зняти її. нижня частина практично не змінилася. За винятком, як я вже казав, елементів управління Приклад вже не є швидкознімним, але механічна система залишилась практично без змін. А от внутрішня частина зазнала значних змін в обох моделях. Використовують зворотні пружини малого діаметру. Але на ранніх пістолетах кулеметах 28-го року вам фактично доводиться штовхати цей фіксатор вперед до упору і лише потім ви зможете дістати його, і це буде ще там рока, особливо при подальшому збиранні. Інженери Savage Arms розробили для М1 значно зручнішу систему, в якій ми можемо позаду натиснути на направляючий стержень зворотної пружини. його просто потрібно продавити вперед, щоб можна було дістати буфер, який хтось гарно залив мастилом. Ось так. Тепер я можу його дістати. І це єдине, що блокує зворотну пружину в пістолетах кулемета, хіба що ще трохи перекручена пружина. Тепер я можу витягнути зворотну пружину через цей отвір, замість того, щоб заштовхувати її вперед до упору, і потім згинати, щоб витягти. Це нова версія буфера. Це дві металеві пластини з волокнистою прокладкою посередині замість такої набагато складнішої конструкції Ви навіть можете побачити, що у 1928 а 1 всередині використовувались волокнисті накладки для змащування? У М 1 їх немає, потреба в них зникла. після того, як я дістав зворотну пружину, я можу відвести затвор назад, трохи опустити його вниз, витягнути ручку затвора і дістати затвор вуаля. Отже, тут у нас є затвор М1 і затвор 1928 а 1 І очевидною великою відмінністю, окрім розташування ручки затвора, є ось цей шматок латуні. Це затвор Бліша, який був одним з основних патентів Томпсона, І концепція полягала в тому, що затвор Бліша взаємодіє зі ствольною коробкою. І оскільки це різнорідні метали, то коефіцієнт тертя буде змінюватися залежно від сили тиску. Так дійсно різні метали мають різний коефіцієнт тертя. але концепція затвору бліша полягала в тому, що він повинен був мати сильніше тертя при високому тиску і не таке сильне при низькому. Це повинно було забезпечувати затримку відкриття, але виявилось, що це нісенітниця. Це пістолет кулемет 45-го калібру для безпечної роботи, якого було достатньо просто, щоб затвор мав необхідну масу, яка б дозволяла затвору залишатися на місці. Тому інженери компанії Savage Arms, замість того, щоб виготовляти ці три складні деталі, просто запропонували такий великий і перевірений затвор, який працює так само добре. Це один з тих небагатьох випадків, коли так само добре насправді означає так само добре. І набагато дешевше, отже, це основна механічна відмінність між оригінальним Томпсоном і М1. Однак ударник залишився без змін. Тож навіть в Томпсоні М1 все ще використовувалась система з окремим ударником. Ви можете побачити тут штифт, це ударник і бойок, підпружинений всередині. Отже, що відбувається, коли затвор вдаряється об передню частину ствольної коробки? Коли затвор рухається вперед, доходить до кінця руху, патрон досилається у патронник, і на останньому відрізку шляху затвор тисне на ударник, який виштовхує бойок, і відбувається постріл. Це було зроблено, щоб уникнути перечасного наколювання капсуля, оскільки бойок виходить лише в останній момент перед пострілом, коли затвор вже повністю змістився вперед. Однак можна обійтись і без такого механізму. більшість пістолетів кулеметів з відкритим затвором не мають такої системи. Ударник просто приварюється всередині чашечки затвора. Як результат, менше деталей і практично нічому ламатися. Це і стало основною зміною в конструкції М1А1. Отже, це затвор М1А1. Ви можете бачити, що розробники просто прибрали штифт та ударник. Ми поговоримо про М1А1 за хвилину. Це вже найостанніша версія затвора Томпсона, яка була розроблена пізніше. М1 є унікальним пістолетом кулеметом, тому що незважаючи на всі спрощення, через які він пройшов, в ньому зберігся такий ударно-спусковий механізм. Варто зазначити значити, що затвор М1А1 повністю взаємозамінний з затвором Thompson M1. Тож процес модернізації для переходу від M1 до M1A1 був дуже простим. На модернізацію виробничого обладнання компанії Savage Arms знадобився певний час. І перша значна реальна поставка Томпсонів М1 відбулася в липні 42-го року. Компанія Savage Arms планувала випускати від 85 до 125 тисяч пістолетів-кулеметів на місяць. Тоді обсяг виробництва 1928 А1 становив 40 тисяч одиниць на місяць, а військові хотіли збільшити цей показник до 90 тисяч одиниць. У Savage Армс вважали, що вони зможуть перевершити цю цифру, але насправді не змогли у липні 42-го Вони поставили 48 тисяч, що досить непогано все ж більше ніж старих пістолетів кулеметів, і коштували вони набагато дешевше. А це було важливо для уряду. Одночасно з цим ці ж пістолети кулемети повинна була виготовляти і компанія Auto Ordnance. Але там виникли деякі проблеми щодо контролю якості. Найбільшою було те, що швидкість стрільби була вищою ніж технічно. Дозволено, десь 700 чи 800 пострілів за хвилину. і протягом кількох місяців армія відмовлялася приймати ці пістолети кулемети. Зрештою, компанія звернулася з проханням змінити вимоги, тому що не могла знайти спосіб зменшення швидкості стрільби без додаткових інженерних змін. Зрештою, такі зміни було прийнято. Військові погодились. Гаразд, добре підходять, беремо так. Що Auto Ordnance зрештою почала випуск, але відставала від Savage Arms на. Декілька місяців паралельно з цим тривала робота над спрощенням пістолета кулемета, зокрема його ударно-спускового механізму. Ви вже бачили, який був ударно-спусковий механізм. зрештою, вони його спростили, і це була основна конструктивна зміна М1А1. І його рекомендували прийняти на озброєння у вересні 42-го року. А перші поставки пістолета кулемета відбулися в кінці жовтня. Таким чином М1 насправді виробляли лише 5 місяців. Всього було виготовлено 285 тисяч таких пістолетів кулеметів. Більшість з них будуть оновлені до нової конфігурації М 1 а 1 протягом їхньої експлуатації, тому що всі внутрішні частини були сумісними здебільшого, це було просто питання заміни затвору М1 на затвор М1А1 та додаткового штампування А1 на зброї. Ось і вся модифікація. Тому знайти цілий оригінальний Томсон М1 досить важко. Відтак дуже круто було отримати можливість поглянути на нього тут на аукціоні Морфі. Я Робив раніше відео про різні варіації Томпсона. Цієї модифікації ще не було, тому я вирішив показати її вам. Сподіваюсь, відео сподобалось. Дякую за перегляд.